Дорогі люди, мир вам! Я прийшов сюди, щоб помолитись за людей, щоб помолитися за вас, щоб закликати людей до молитви за Україну. Но найперше, найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, яка написана в Святому Писанні. Тому що багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель. Багато людей рахують себе віруючими, вірять в Бога, ходять до церкви, но мало що воно їм дає. Що дає тобі твоя віра? Ти можеш ходити все життя до церкви, ти можеш спалити всі свічки світу, ти можеш віддати всі свої кошти попам, священикам, но так і не попасти до Царства Небесного. Слово Боже вчить, що ми є всі грішні, і ми не можемо заслужити ніякими добрими ділами чи великими грошима Царство Небесного. Ми не можемо цього зробити своїми силами. Прийде той час, коли ми всі пристанемо перед Божим лицем, на Божому суді. Ми всі будемо відповідати за свої гріхи. Бог бачить всі тайні і явні наші гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Дорога душа, задумайся сьогодні, куди ти прямуєш. Тому що всі йдуть добровільно, як в рай, так і в пекло. Бог нікого туди не посилає. І Бог не заставляє людину йти до раю. Но Бог добрий, Бог віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб спасти людей. Бог є любов.